Добре, добре, побіг. Але чуть легше, чуть легше. Чуть-чуточку легше.
Ширше, ширше, Тимур, ширше. Аут.
Ближче, ближче зразу підходимо вище. Мирон, вище перебирай, Котер, підходи.
Зайди в серединочку.
Ближче до гравців, вони ж приймають м'яч зараз. Спокійно, спокійно. Спокійно, не бійся, спокійно. Добре, все. Ні, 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 ні. Треба було ще прокидати. Мирон, Мирон, Мирон. Бодер, виходь вище! Здорово, підбір!
Прикинь сразу. Уходить.
Раз, раз, і! Здорово!
Один, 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 один під праву ножку. Діагональ.
Ближче.
Рухай вперед сам. Права нога, рухай.
Назад, назад, Макар!
Дай. Да, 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 нічого.
Ближче!
Один, один, один спокійно.
Ближче виходить, пацани! По гравцях! Петр,
Рухайся, рухайся!
Тут перекриваємо!
Ромка!
Перекриваємо! На випередження! Так, роби, роби!
Ром, ми знову без м'яча, Рома!
Заходь, заходь!
Дванадцятий гравець, Тадей!
Ром, ми знову без м'яча! Ром! Один!
Діма, Діма, не пригай, ближче! Ближче!
Де?
Добре, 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 ще, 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 ще! Нижче трошки, Дім! Дімка грає, ти даєш тут.
М'яча! Мирон, Мирон, це на тебе все?
Браво, браво, нічого, туди Тимур! Кіт!
І, дай, дай! Та дай пас, голову підніми!
Іди, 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 кіт, іди, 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 іди!
Кінеш!
Діма грає!
Перекриваємо зону передачі! Завужуй! Ближче!
І удар!
Дуже просто! Алло, от, це дуже просто! Голову піднімай, віддай передачу, тобі ж віддають!
Ззаді, Вася.
Дивіться, бо будуть розігрувати! Концентрація!
Середина, кіт! Середина, кіт!
Ззаді Макар гравця!
Стій, стій, Тимур, стій, Тимур! Далі замкни.
Тут біжить, Петр!
Піди, тепер піди!
Підбір! Дай, Мирон, лице!
Нижче! Дімон, нижче, Дімон!
Думаєм! Думаєм!
В нього, в нього, Ромчик! Ближче, Євген!
Все!
Роман, м'яч зупини, м'яч!
Тяни, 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 тяни!
Роман, м'яч зупиняй, відпрацьовуй зараз!
Думай, думай! А дай на хід, на хід дай! Сань, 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 може кинув. Авантюра!
Просто м'яч в тебе летить, ми куди-небудь гарячкою робимо.
Рома є.
Один, один заходь, один заходь!
Бодар ближче.
Діма! Один, по своїй.
Ще, ще. Добре. Добре.
Немає інформації, якщо не дивишся відразу.
Нижче. Брат Мусик, Тіма. Тут, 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 не випускай.
Один!
Там не треба, там нехай тримає.
Нападаючий може! Добре.
Мирон, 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 опускайся.
Один! Діма, як він до тебе доведе, як ти за спиною став?
Воду, воду, та не дивися. Там гравця хтось вибігайте, пацани. Сам.
Тимур один.
Кин.
Помилиться, Дім! Ром! Ром! Як ти будеш пресингувати, він помилиться!
Мирон, Мирон, це не те. Ваня, не бий, бач, його нема там.
Ром! Ну він буде боятися м'яч брати в руки!
Дай паузу.
Та як нападаючий стоїть, потеряє просто!
Ближче, спокійно, Влад, умніця. Підбір. Та й бий куди попало. Сам, сам, перший. Мирон, Мирон, опусти руки, вибачся.
Ром! Давай працюй до кінця, кінець кінців!
Вибачся, опусти руки. Е, цей, е, Подар, іди нападаючий, Мирон, іди сюди. Е, ні, Подар грає так, як цей.
Ром, він біжить до кінця!
Е, середині, впереді.
А от там таке саме має бути.
Більше нікого крім Романа немає,
Що? Де тут о, нога? А? Де тут о?
Будеш грати? Будеш грати? Чуки! Чуки!
Коліно?
Маєш кіти грати.
Ближче. Спокійно. Спокійно, переміщайся, зону передачі переміщай. Макар, там дуже проходить по тому фланзі, Макар.
Ну нема вас, нема поки що нікому дати.
Спокійно, Влад біля тебе, набирай, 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 ширина шукай, дай. Владик, Владик, ширина! Бери, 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 Влад, тікай, тікай туди. Артура побіг. Побіг за голову туди, все.
Іди, Раунд. Поборись, поборись.
Води, води м'яч, синій!
Підійди ближче, гравця перекривай зразу. Ей, алло! Ладно, отам допрацюй. Ковальов стає.
Треба було щитки тобі чи ні? А?
Мені не давали.
Я кажу, чи треба було тобі щитки?
Ближче, ближче!
Вдарили тебе там, де щиток би?
Коліно.
В коліно, та?
Ближче!
Ну що то?
Ясно.
Спокійно, ну не в центр! Ближче! Буде!
Дім, що ти робиш, Дім? Дім, Дім, перекладися на праву ногу, Дім.
Набирай, набирай! Побіг, побіг!
Віддай його, віддай, не треба, не кидайся, не кидайся, все красиво, спокійно, спокійно.
Бодр підняв! Добре, добре, добре!
Кажу, не кидайся, ти кидаєшся до нього.
Тепер підняв, так, все шукаємо. Пацани, пацани, друга, друга, Бодр! Сам!
Грай м'яч!
Молодець, молодець, корпус став! Добре, добре! Ходи, ходи, Сань, Сань, ходи відпочинок, молодець, відпрацював.
Дім, Дім, ну йому треба акуратна передача, він поблизу до тебе, біля тебе стоїть, акуратніше віддай.
Умничка. Відпочивай, молодець, умничка. Ковальов, ти або на поле, або це от Женю перекриваєш. Диви, щоб не пройшла передача. Кен. Ближче. Ближче, не викидуємося. Ближче. На м'яч, на м'яч дивись, так. Так, ну, блін, ближче. Добре, Ковальов. Ще. Сам, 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 корпус, корпус. Артур, Артур, Кен.
Один, один, один.
Ближче. Присяжнюк стає.
Сзади!
Добре.
Ближче, Ромчик, ближче, Ром.
Добре. Артур, та не стій. Вот і Ковальов, дай, дай! Ковальов, поворот! Та ні, Ковальов, та ні! Та прокидай, та біжи!
Ром, відпочинь. Подай. Ром.
Добре, Артур, все добре, зацепив і цей.
Дім, дай. Грай, грай, грай.
Бодр, йди сюди!
Іваночко, сиди, Іваночко, сиди.
Діма, йди в середину. Давай. Ближче.
Є діагональ.
По гравцях!
То трошки мало бути раніше, кіт.
Тома, Тома! Та ні, тут Дім, ну, ну віддаємо м'ячі, Діма! Давай, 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 давай!
Тимур, заходь, Тимур, заходь, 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 не бійся.
Артур, Артур, передачу перекривай!
Нічого, нічого, нічого. Слободян, Слободян, вставай, Слободян.
Ближче, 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 кажу!
Тимур, відпочинь, Тимур.
Кіт, відпочинь, кіт.
Кін. Не стоїмо, думаємо, Влад, по флангу. Шукай, шукай, здорово. Ближче. Тіма, Тіма, нижче.
Грай, грай.
Ковальов, нижче опускайся.
Один, друга сторона.
Ковальов, вуще. Добре, Тімич, умница. Давай, вставай, вставай, вставай. Добре, сам, сам тяни. Тяни, є пас, умничка.
Даня, дай.
Ні, ну так поперек бігати не треба. Треба заострювати. Назад.
І, Ром!
Е, та ближче.
Добре, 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 добре. Ромчик, відпочинь, Ром.
Е, цей, е, Кость.
Аут. На, Санечка, одна треба добавити, ти назад сідаєш.
Влад, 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 спокійно. Добре. Центр. Біжи, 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 Ковальов, біжи. Ближче, от тут. Ближче, ближче.
Один.
Кину, і. Добре, добре, Діма.
Тім, дивись, замість того, щоб розвинути атаку, ми, виходить, свої ворота перевозимо в моменти. Один, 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 один.
Нижче, нижче сідає, Ковальов!
Тікай, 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 набирай, Саша.
Нижче сідає! Та не викидуйся! Добре, Рицюк, спокійно. Дам'ян, ногу став!
Ну як, ні, ну він ж м'яч виборов, на, на, ззаді перекидав.
Здорово! Рухай, рухай, дай пас! Дай!
Ну а як ти чіпав? А кого він чіпав? Якесь дивне тебе трактування, я не можу зрозуміти. Він прокидає свій м'яч, витикає в нього, виходить.
Ні, та ближче, пацани!
Та як? Та як так?
Що повиходило?
Здорово, здорово, Євген.
Та ногу виставте жорстче! Кисляк, іди сюди!
Саня, я не маю що сказати, Саня.
Так, без коментарів.
Спокійно, Тіма перекриває гравця! Шукай його ширина, Ковальов!
Ще, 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 Жаха, ще.
Та то не то!
Пас.
Артур, опускається на центральну зону, центральну зону.
Не можеш, Тім? Тім, можеш ще?
Кінь, кінь. Добре.
Лишилося хоча б три з половиною хвилини, хай дограють. Спокійно. О, перелетить, бачу. Окей. Бережи, бережи, кидай. Добре. Ще там. Ні, ні. Кидайся. Ближче, ближче. Не кидайся, не кидайся. Добре, от тепер добре, на м'ячик дивися завжди. Зрозумів, не на ножки, на м'ячик, ззаді гравця. Страхуємо. Ближче. Ковальов, корпус.
Захарчик, час було для того, щоб більше прокинути зручно під ножку і пробити другим дотиком. Займи серединку, Захар. Захар, займи, займи серединку.
Спокійно, не, не. Артура, дають пас, ти зразу по центрі відкривайся, Артура.
В нього, Сань. Ще, Сань.
До м'яча.
Один. Один.
Назад, Кислячок! Дам'ян, не лишай гравця! Назад, Ковальов!
Дай пас.
Ковальов!
Ну, супер.
Дам'ян, викинувся туди, лишив гравця, Ковальов, ти що не добігаєш?
Молодці.
Ігру могли отак робити. Не, не було передач такого.
Та майте совість! Та вийшли на пару хвилин, та добігайте вже!
Переходим! Працюй, працюй, Сань.
Спокійно! Давай! Спокійно!
Захарчик, зберігай, Захар. Не треба витикати, Захарчик.
Не бігай, не бігай, стань ззаду! Нижче сідай! Нижче, Ковальов! Спокійніше! Ковальов просить, Кисляк, та тут!
Скільки лишилося? Хвилина.
Зараз батарейка десь вирубається від тої жари.
Добре, добре!
Сіла батарейка, м'яч там вийшов в аут, розвели.
Все!
І ще раз вийшов в аут тут. І зараз через хвилину кінець гри.
Подякували супернику. Ну, а, ходіть, ходіть.